Українська література, 8 клас. Богдан Лепкий. Журавлі. Мотив розлуки з рідною землею. Богдан Лепкий – це український письменник, поет, перекладач і вчений. Народився 1872 року на Тернопільщині у родині вчителя. Навчався Богдан у Віденському та Краківському університетах. У Польщі став професором. Найвідомішим його твором є історичний роман «Мазепа», у якому письменник розповів про долю гетьмана Івана Мазепи та складні часи України. Богдан Лепкий згадує: «Я вертав з театру, це був Краків, з драми Виспянського «Ніч листопадова». Під ногами шелестіло пожовкле листя, а над головою лунали крики відлітаючих журавлів. Вірш склався, немов сам із себе, без мого відома і праці. До його підібрав музику мій брат Лев Лепкий, січовий стрілець, і ця композиція стала улюбленою стрілецькою піснею. Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі в вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Журавлі – це стрілецька пісня на вірш Богдана Лепкого, яку вважають народною. Музику до пісні написав Левко Лепкий. Вірш «Журавлі» Богдана Лепкого пов'язаний із темою еміграції? Можливо, адже поет написав його тоді, коли жив за кордоном у Кракові. Він боляче переживав розлуку з батьківщиною. Часто у Кракові, проходячи повз вокзал, Богдан Лепкий бачив натовпи людей. Це були його земляки, які змушені були виїжджати в далекі краї, деколи аж за океан. Вірш «Журавлі» Богдан Лепкий написав на початку Першої світової війни, коли українці зазнавали важких втрат на всіх фронтах. Письменник боляче переживав ці події, бо сам бачив, як війна забирає найцінніше – життя. Журавлі – це не лише пам'ять про полеглих, а й голос вигнанця, який тужить за рідним краєм.
1915 року у Відні Богдан Лепкий видав збірочку творів, присвячених українським січовим стрільцям, де вміщено текст і мелодію пісні «Видиш, брате мій», а під піснею малюнок з убитим стрільцем. В одних випадках січові стрільці співають цю пісню над убитим своїм товаришем «Видиш, брате мій», в інших «Чуєш, брате мій». Тобто пісня виконується у двох варіантах. Український письменник Юрій Смолич у романі «Реве та стогне Дніпр широкий» згадує, як 1917 року в Києві пісню «Журавлі» співали в концентраційному таборі за колючим дротом військовополонені галичани. Свою пісню вони заспівували щовечора, ніч у ніч. І була це неначе вечірня молитва перед тим, як відійти до сну. Цю пісню вже добре знали на Печерську. І коли зринала вона з провалля під Черепановою горою, по всіх печерських садах, по схилах і горбах від Кловської до Косого Капоніра, всі інші співи враз ущухали. Люди слухали сумної мелодії та трагічних слів і журилися разом із піснярами над гіркою долею. Після боїв у Карпатах під час Першої світової війни понесли цю пісню з собою полонені кубанські козаки, і вона деякий час поширювалася під назвою Кубанської пісні. Журавлі, кажуть, дійшли аж до Зеленого Клину, територія заселена українцями на Далекому Сході. У 30-х роках хтось заніс цю пісню на Соловецькі острови до Росії. Журавлі стали вірними супутниками соловецьких в'язнів, там було дуже багато тюрем. Цим в'язням так і не вдалося перелетіти Біле море і повернутися на батьківщину. Орієнтовно від 1915 року пісня «Журавлі» використовується як галицька похоронна пісня. Спочатку при похоронах січових стрільців, вояків Української Галицької армії, опісля й інших галичан, особливо визначних і творчих особистостей – музикантів, артистів, письменників. Що ти бачиш, читаючи поезію «Журавлі»?
Відлітають сірим шнурком журавлі в вирій. Ми бачимо образ сірого шнурка. Це відлітають журавлі у вирій. Вони перелітають у море, величезне море, чути кру, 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 чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Ми бачимо шлях, мерехтить в очах безконечний шлях, адже дорога до вирію дуже далека. І гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Залишаються тільки сині хмари перед нашими очима. Вирій. У давніх слов'ян вирій був містичним краєм, де панує вічне літо. Це земля сонця, тепла, земля відпочинку душ. У народних віруваннях там також ховається взимку все життя, переховується насіння, посіяне в землю. У вирії перебувають душі предків і душі ще ненароджених людей. Коли прийшло християнство, язичницьке уявлення про вирій злилося з християнським образом раю. Що ти чуєш, читаючи поезію? Чути кру, кру, кру. Чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Ми дивимося в небо і чуємо журливий крик журавлів. А потім настає тиша. Мерехтить в очах безконечний шлях. Гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Як ти розумієш ці рядки? Чути кру, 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 чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Може, море – це образ важкого шляху емігрантів, які покидали рідний край? А може, це образ людського життя, де кожен летить через своє море випробувань? Центральний образ пісні – це журавлі. Якою ж є українська символіка журавлів? Наші предки вірили, що душі загиблих воїнів чи близьких людей відлітають у вирій, перетворюючись на журавлів. Тому їхній осінній крик – це ніби відлуння душ, що прощаються із землею. Прослухай пісню у виконанні Василя Жданкіна та Квітки Цісик.